Чекай, а тепер можна.
Мій день сьогодні розписаний по хвилинах. Зараз я п'ю зелений чай. Буквально через, що там казав сонячний годинник, через п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин в мене ранкова кава. Потім я собі маю запарити кашки з малинкою, з медом.
Ти кашку п'єш?
Звісно, то вже на студії. На студії буду писати багато смішного, я, я надіюсь. Є варіанти прописати декілька серіалів. Потім йду на зустріч щодо ранкового шоу, тому що з першого жовтня ми запускаємося на першому західному каналі. Ранкове шоу дивіться з сьомої до пів дев'ятої або з пів восьмої до дев'ятої.
Золочів, Мостиська, Кам'янка-Бузька.
Ви того всього не побачите. <laughs> Тому що там треба налаштуватися на якесь там телебачення, я не знаю, формат. Наша задача – творчість. А Сашина задача – зремонтувати машину.
От Макс, Макса знімають на еф ем Галичина, він думає, що це відеоканал.
Еф ем Галичина то радіо, яке закрилось, тупак.
Тупак, ні, не там знімаєшся, ні?
Яке еф ем Галичина то радіо, я знімаюся на першому західному, друзі.
Ну, перший західний, значить, його має бути видно. Золочів, Солонка, Біберка.
Рівне, Луцьк, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль, вся Західна Україна, крім того, на кабельному по всій Україні його можна було дивитися.
На кабельному?
На кабельному телебаченні.
Це окремий кабель?
Треба окремий кабель, якщо дотягне до, до нашої студії, то обов'язково побачите ці прекрасні зйомочки.
То побачите, та. Ну, так от.
Зараз аж не мішай, я приймаю сьогоднішні ванни, все-таки я дуже загружений, мені треба відпочити. Ти розумієш, мені треба релакснути, я вже півтора години на ногах.
Якось в тренді.
Я в тренді і мені треба трошки підсохнути.
Давай, Софа.